Я пропоную подивитись приклад одразу, бо ми багато говоримо.
Так.
Одним з перших в проєкті Bank of Memories було оцифровано пам'ятник, присвячений загиблому воїну АТО Ярошу Артуру. Його відкриття відбулось в Києві на території рідної школи героя. Там побувала наша журналістка Катя Сидорук, яка наочно мала змогу побачити додаток в дії. Давайте дивитись.
У Києві відкрили перший цифровий пам'ятник, присвячений загиблому герою АТО Ярошу Артуру Володимировичу на території школи, де він навчався.
Ця ідея у мене з'явилася, коли у мене в самого трапилася не дуже приємна подія в житті. Я дізнався, що моя мати захворіла Паркінсоном. І в результаті я задав собі питання, скільки в мене відео з моєю мамою, де вони зберігаються, як їх передати в майбутнє. І таким чином і виникла ідея створити Bank of Memory, перший цифровий банк по збереженню даних.
Український винахідник Андрій Меланчик розробив унікальний додаток, який оцифровує архітектурні пам'ятки. Тепер передати нащадкам найважливішу інформацію можна просто за допомогою смартфона та віртуальної реальності.
Мобільний телефон, нажимаєте кнопочку Look, відкривається доступ до відеокамери, наводите на фотографію, і фотографія оживає. В цей момент ви бачите біле світіння, завантажується відео цього героя.
З 1996 року по 2004 рік навчався у середній загальноосвітній школі номер 140 Святошинського району міста Києва. Після школи у 2004 році продовжив навчання у Київському професійному електромеханічному ліцеї номер 4.
Вшанувати пам'ять Артура прийшли батьки та побратими, які принесли фото та нагороди героя.
Я впевнена і впевнена 100%, проект є досить хороший, тому що, розумієте, прочитати одне і зупинитися, це запам'ятовується, але це не так, як діти мають можливість скористатись в будь-який час, навіть на тій же самій історії, на уроці історії, да і в житті відкрити просто телефон і показати, адже там міні-фільм, там просто розповідь про того героя, не прочитаного десь, не почутого від когось, а от іменно того, кого діти знають.
Даний проєкт також можливо використовувати в особистих цілях, наприклад, для збереження пам'яті своєї родини.